Добрий день! Я, Цуп Олена Степанівна, зі відзнакою закінчила Тернопільський національний педагогічний університет. Вже більше 15 років працюю у загальноосвітній школі та більше 5 років професійно готую учнів до зовнішнього незалежного оцінювання. За роки роботи у школі я досконало оволоділа шкільною програмою з біології, тому можу легко і доступно пояснити навіть найважчі теми. У своїй роботі я використовую власноруч створений інформаційний матеріал, яким я повністю забезпечую своїх учнів. Це малюнки, схеми і таблиці, у яких чітко і лаконічно зібрана основна інформація згідно із програмою ЗНО, яка є обов'язковою для вивчення. Даний інформаційний матеріал я використовую не лише для пояснення нових тем, але і для постійного повторення вже вивченого матеріалу. Я проводжу уроки у режимі онлайн та офлайн. Можливо, як систематична підготовка до ЗНО з біології, так і окремі разові уроки для підготовки по найбільш важких і важливих тем з біології. Наприклад, це можуть бути розв'язування задач по молекулярній біології або ж розв'язування задач по генетиці. При уроках онлайн із учнями при розв'язуванні задач я використовую віртуальну дошку Jamboard, яка дає можливість у режимі реального часу розв'язувати задачі. Це є дуже просто і зручно. Загалом, при вивченні біології і підготовці до ЗНО разом зі мною я намагатимусь вам довести, що вивчення біології і підготовка, власне, до ЗНО з біології – це не лише просто, але і цікаво. Звертайтеся. Дякую.